Ну і коли ви його відпустите?
Е, Ми змінюємо водіїв що чотири години, тож хвилин за десять.
Ні, хвилинку. Кажеш, Бібі тепер одноосібний куратор?
Так, і він хоче позбутися Майлза. Слухай, це щось особисте явно. І так, тепер він може й тобі хвоста вкрутити. Завтра вони з другим вилітають. Він скаже все тобі особисто. Він розраховує, що ти погарячкуєш.
Ага.
Вже як буде, так і буде. Ти не можеш ризикувати усім навіть заради цього хлопця.
Можу, звісно.
Але чому?
Бо поки ми з тобою ляси точимо, він кола нарізає.
О, чорт! Гальма летять.
Керол,
Пітер, будь тут, не біжи. Залишся. Кен!
Кен!